Вітаю, канал Суть діла. Сьогодні у нас в ремонті замок від двадцять один нуль вісім, нуль дев'ять, нуль десять, ну і так далі, аж, по-моєму, до чотирнадцятої моделі. І, ну, значить, коротко, вискочила, наш фіксатор вискочив. Ми його опять туди забили. Просверлили отвір на два, не сквозний десь далі середини. Взяли шпицю від велосипеда, там у нас є різьба. І так як це у нас матеріал е, то ли алюміній, то ли суламін, то воно так хорошо туди заходить. О, все, закрутилось. Це я роблю перший раз. Зараз я быстренько одріжу. Так, ну ось і все. Зараз покажу, що тут у нас вийшло. Можна ще чуть-чуть підкрутити. О, все, далі не йде. Все, воно я зафіксувало. Далі покажу, що я ще зробив. Значить, пройшовся плоским напільником по самому язичку, бо він тут уже таку полукруглу форму мав. І ще одне покажу. І зняв я втору частину. Якщо ви бачили, перший раз я розширяв е, ці отвори, щоб воно двигалося. Ну, так як е, випав цей фіксатор, то багажник почав відкривати, ну, відкриватися. І зараз покажу, що ще я зробив. Значить, якщо придивитися, то я цю сторону фрезернув. От, ну, якщо тако поставити, то це буде е, в горизонті воно. Ну, що я зробив? Я чуть-чуть приподняв. І виходить, що я його якби зняв, щоб замок. Так, де тут наш цей замок? Щоб замок заходив. Зараз я покажу на руках. Так, значить, Ну, допустимо, ось до ця нижня частина, ось до нас замочок. То я фрезернув, і виходить, що ця нижня частина стала аж отак по отношенню до замка. Тобто вона якби його ще буде лучше удержувати. Ну, ви може поняли. Якщо у вас, якщо ви живете в городі і осталися заводи, фабрики, станки, можна знайти фрезеровщика, він це вам зробить буквально за дві минути. Але питання, чи це не легше буде сам замок купити. Ну просто от такий оцей метод, він, я ж говорю, дає лучшому утримання цього язичка. Так, ну а я йду ставити. До речі, зараз покажу ще одне. Це, ми, це вже я другий раз його ремонтую. Спочатку вискакувала оцей шток, який удержує замочок. Ми його замастили такий клей, не сказати, що це холодна сварка, це двохкомпонентний клей, який рекламувала, який рекламував YouTube. Так, і в коментарях уже більше я нічого знімати не буду. До речі, воно держиться, бачите, не вилазить нічого. В коментарях я вже відпишусь. Ну тут ще один, дивіться, ще один момент. Бачите? Люфт. І за цього люфта воно теж може вискакувати. І останнє, чого ще вискакує язичок із замка, це люфт на самих петлях, які держать багажник. Получається, йде. Ну, одним словом, я в коментарях уже напишу, чи держить, чи ні. Бо тоді отак закрив багажник, проїхав. Там, я не знаю, ну метрів от сили тридцять. Щолк, і воно вискочило, щолк і вискочило. Ну, основна причина це те, що ця штука, вона вже не держалась. Її можна просверлити, а можна взяти на хороший клей, пообмастювати, обезжирити і туди забити на клей. І воно теж буде перше время держатись. Но це лучше. Це воно зайшло по різьбі, плотненько, так гарно. Воно вже тут не люфтить нічого. Поки до побачення, на все добре. Так, ну, все нормально. Проїхав я два кілометри. Все працює. Багажник не відкривається. До побачення, на все добре.